Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Європи у сезоні 2014-2015 років. 19 лютого 2015 рік, 1/16 фінала Ліги Європи, матч перший з двох. Французький Генгам у себе вдома команда приймає київське «Динамо». 2-1. Генгам у першому матчі перемагає. На гол Велозу відповідає Бовю та Діало. Друзі, ну давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Гурвенник, головний тренер Генгама. Ось така стартова одинадцятка у французької команди. Лесль у воротах, Якобсен, Кербра, Сорбон, Левек, Матіс, Санкаре, П'є, Ятабаре, Бовю, Мандан. Ось така, відповідно, стартова одинадцятка у Генгама. Діало, Марво, Жиріс трішки пізніше вийдуть, відповідно, у французької команди. Київський «Динамо», головний тренер команди Сергій Ребров. Ось така стартова одинадцятка у киян. Олександр Шовковський в воротах, Віда, Сілва, Драгович, Антунеш, Сергій Сидорчук, Сергій Рибалка, Андрій Ярмоленко, Мігель Велозу, Ленс, Олег Гусєв та Артем Кравець. Артем Кравець, відповідно, Євген Хачеріді, Біланда трішки пізніше вийдуть у київське «Динамо». До речі, Гусєв, до речі, якраз то ще вийде, але потім буде вимушена заміна якраз то. На восьмій якраз то хвилині матчу Олег Гусєв поміняє якраз то Ленса, да? Ось, а потім, відповідно, у таймі номер 2 вже поміняється мого Олега Гусєва, яку замінить Євген Хачеріді. Тепер, друзі, да, давайте говорити про сам футбол, про сам матч. Важкий, справді, матч був для київського «Динамо». Неймовірно важкий матч. Неймовірно важкий матч, хоча, в принципі, в цілому перші хвилини, я вважаю, були за киянами. В принципі, до вилучення Андрія Ярмоленка та Біланди, в принципі, на мою думку, кияни контролювали гру. Непогані комбінації проходили в команди Сергія Реброва. Ну і ось на 19-й хвилині матчу кияни проводять свою атаку. Хороша розрізаюча передача. Далі підключає дуже здорово. Там, якщо не помиляюсь, дуже здорово якраз віддав ось цей прихований пас.
Віддав ще знову, друзі, якщо не помиляюсь, Сергій Сидорчук. Да, Сергій Сидорчук, якраз то він віддає передачу на Артема Кравця, Артем Кравець дуже здорово вривається у вільну зону. Кравець, Артем Кравець виконує простріл, Велозо набігає, удар, гол! Гол! 1-0! Київське Динамо забиває неймовірно важливий м'яч на 19-й хвилині. Геніальна комбінація. Дуже здорово все розіграли кияни. Ну яка же геніальна передача Сергія Сидорчука і Артем Кравець дає передачу в темп, і Велозо набігає. Велозо точно, до речі, пробиває. Чітко б'є Велозо, 1-0, Динамо Київ забиває гол. І після того, як кияни забили, в принципі, гра була під контролем київського Динамо. Нічого біди взагалі не передбачає. Але ось на 39-та хвилина матчу Андрій Ярмоленко отримує червону картку. Червону картку отримає Андрій Ярмоленко. Це, до речі, була пряма червона картка. Андрій Ярмоленко пішов в жорсткий стик, і це червона картка. Потім ще отримає, до речі, червону картку якраз Біланда на 44 хвилині матчу, і це також буде пряме вилучення. До речі, якраз то Біланда де і вийшов на 41-й хвилині, поміняв якраз Сергія Сидорчука. Відповідно, та, да. І тут, відповідно, відбувається його червона картка, кияни в дев'ятьох. Перший тайм завершується, але кияни, друзі, в дев'ятьох. Друзі, кияни в дев'ятьох залишаються у Генгама усі 11 в строю. Генгам неймовірно став тиснути на ворота київського Динамо. Ну, звичайно, що, друзі, ну, на два футболіста менше. Звичайно, що це велика різниця. Якщо б ще на одного футболіста було менше, ну, це ще одна справа. Коли аж на два футболіста, це справді ж відчувалося. Просто відчувалося. Кияни майже всім складом на захист відпрацьовували. Ось атаки важко було будувати, ну, звичайно, що, да? Ось, потрібно було, звичайно, що тільки захищатись тут. Тільки потрібно було тут захищатися. Генгам свого в кінці кінців досягне. Все-таки вдасться дотиснути французам. Кутовий дав свої результати. Жерес з лівого флангу виконує подачу. Бові удар головою. Гол. Бові забиває гол. 1-1. Генгам. Рахунок у матчі команда зрівняла. До речі, друзі, перепрошую, там не кутовий був, там просто була подача з лівого флангу. Да, ніяк кутового не було. Тому, друзі, вибачайте мене. Ідеальна подача, Бові б'є, і Бові пробиває дуже так точно головою, гарматний удар Говю, і м'яч у сітці воріт київського Динамо. Відповідно, рахунок стає 1-1. Потім стандарт дав свої плоди з правого флангу вже пішла така дуже хороша подача, така від П'є. Ідеальна подача, Діало, удар головою.
Гол! Діало забиває гол. 75-та хвилина матчу, рахунок у матч стає 2-1 на користь французького Генгама. Але кияни молодці, тому що не пропустили ось цей третій м'яч. Програли в кінці кінців кияни 1-2, але в принципі програти за таким сценарієм, грати в дев'ятьох. Ну, в принципі, сценарій доволі таки непоганий, ще враховуючи і на виїзді, враховуючи тоді ще правило виїзного м'яча існувало. Кияни програли 1-2, але матч відповідь був на НСК Олімпійському, а там ми обов'язково про все ще поговоримо, друзі. Обов'язково поговоримо. Обов'язково поговоримо про цей матч. Ну, якщо підбивати підсумок першого матчу, то, ну, якщо брати там статистику, да, моменти, то да. Генгам на цю перемогу французи награли. На цю перемогу французи награли, але кияни показали, на мою суб'єктивну точку зору, хороший футбол і до вилучення Ярмоленка і Біланди, на мою думку, кияни контролювали гру, забили красивий м'яч, і, в принципі, все було під контролем у київського «Динамо». Ну, ще до вилучення надломили матч, переломили його з ніг на голову. Ну і французи скористалися цим, забили до м'ячі, в кінці кінців перемогли. Друзі, ну що ж, переглядали ми цей матч, Ліга Європа, 1/16 фінала, матч перший з двох. Генгам, Динамо Київ. 2-1. Генгам перемагає. Про матч відповідь, друзі, обов'язково з вами поговоримо. Я вам хочу, друзі, тільки добра побажати в житті, щастя найголовне, тому що найголовне, знаєте, друзі, що? Це щастя. Ось чесно вам, друзі, кажу, це найголовне, тому бажаю вам якраз то щастя, добра, успіхів у всьому. Бережіть найголовне себе, будьте щасливі, друзі, завжди, ви завжди будьте щасливі. Тому бажаю вам тільки добра, усім до нових зустрічей.